Біля 6-ї прилетіли ракети. Почали ховатись хто вже де, бо вже бігти по сховища було по відкритій місцевості дуже було страшновато, я вам скажу.
Ми були готові, нас попереджали, що можливо буде. От. Це в нас відбувається через ніч, що це можливо буде. Але це сталося, і ми, виходить, кажуть, що ми готові, до цього готові люди не можуть бути. Розумієте? Неприємно, і коли ти знаходишся на цивільному об'єкті, а летить, бахкає на тебе, у тебе ж немає ні зброї тут, ні захиститися нічим.
Є. Один із блоків, я не буду теж називати, який ми вже реанімуємо вже третій раз, скажімо так, піднімаємо його з повного нуля, і з повної руйнації і включаємо мережу. Подивіться, от, яка кількість тих проводів, от, і як їх можна сховати, закопати. Можливо, можна, можливо, зараз нові станції саме так і проєктуються, да? Але ж наша станція строїлась в мирні часи і не для війни.
Дайте.